Чи може Путін застосувати хімічну чи ядерну зброю? звичайно, президенту Російської Федерації байдуже на людські життя і він продовжуватиме робити те, що робить Але я думаю, що це малоймовірно, Перш за все, тому що це буде жахливо для тих, хто там живе, і це не дасть Росії жодної переваги, на мій погляд. І якщо вони все ж зроблять це, то відповідь США і Британії буде однозначно. Вони не залишаться осторонь. росіяни розуміють це? Це призведе до прямого втручання США і Британії у цей конфлікт. Це не означає, що США застосують ядерну зброю у відповідь, але вони зроблять щось, що спустошить російський флот в чорному морі або щось всередині України. З цієї причини я не думаю, що ядерна війна можлива. Навіть Китай і схожі країни будуть проти, щоб Росія застосувала такий вид зброї. Це змінить політичну динаміку для Росії також. З цих причин всередині України вони можуть застосувати, але це малоймовірно.